Вітаю всіх! Хочу сказати, що в мене дванадцять гриж. Всю, все життя прострадав і дожився до того, що вже не міг рухатися взагалі. Звернувся до лікарні, врачі кололи таблетки, капельниці, що тільки не робили. Ставало легше тільки на кармани. Були зовсім легкі стали. Звернувся, значить, я до нетрадиційної цієї медицини, почав робити вправи фізичні і духовні, в тому числі обов'язково. Діло пішло краще. Зараз п'ятдесят кілограм мішок, піднімаю вільно, ставлю в багажнику Ніву, він там високий, через ту ляду. І байдуже, нема в мене ніяких ускладнень. Но ці вправи потрібно робити систематично. І чим довше, тим лучше, тим більше. Ранком і вечором обов'язково. Показую. Тягнемо п'яти, тягнемо п'яти. Вниз. Від себе рухаємо тазом. Теж рухається таз. Не менше двадцяти вправ. Тягнемо, хрустить аж у позвонкові. Ставимо між пальцем великим і слідуючим, тим другим наступним. І скручуємо. Руки можна отак в сторони, можна зігнути в ліктях вверх. Таз піднімається, коли повертаємо. І коли повертаємо ноги вліво, голова йде вправо. І навпаки. Слідуюче. Всі вправи виконуємо повільно. Я показую швидко, щоб було коротше відео. Це вже третя вправа. Між кожними вправами тягнемо перше, робимо, після кожної вправи робимо першу, тягнемо п'ятий. Повільно, сильно і хрустить весь позвоночник, розтягується. Так, і ці показав я, да? І ставимо ноги на ширині плеч і робимо такі вправи. Голова йде в протилежну сторону від ніг. І на животі, значить, робимо. І піднімаємо ноги теж. Можна ще розводити ноги там. Не принципово, це обов'язково теж. Напряга. Напружуємо е, Мускули ягодиць і нижнього тазу. Дуже корисна вправа, як для мужиків, так і для бабів. І ставимо, стаємо на лікті і скручуємо ноги. Таз теж ідуть ноги сюди. Мускули напружуємо, розслабилися, знову мускули напружили. Можна навіть пальці ніг напружувати. Мускули напружуємо і ніг, і, і тазу. Тут розслабили.